Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці історії. Тема сьогоднішнього уроку – історичні дослідження на теренах України. Ми з вами на попередніх уроках розглянули про те, як формувалася в нас історія як наука. Пам'ятаємо, що в нас є донауковий період, це період до завершення вісімнадцятого століття, та науковий період, який розпочинається у дев'ятнадцятому столітті. Погляньте, будь ласка, уважно на картинки і пригадайте, хто ж у нас тут зображений. На першому фото у вигляді статуї у нас з вами зображений батько історії Геродот. На другому фото у нас з вами зображений Нестор Літописець, який написав «Повість минулих літ» у тисяча сто вісімдесят четвертому році. Пригадайте, будь ласка, хто такий Григорій Граб'янка та Самійло Величко. Це в нас є дітки з вами літописці, які описали історію козацтва. Погляньте, будь ласка, на фото та пригадайте, хто такий Феофан Лебединський та Леопольд фон Ранке. Це в нас з вами є люди, які заснували науковий метод вивчення історії. Пригадайте, будь ласка, що таке науковий метод та повторіть дане визначення. Сьогодні ми з вами поговоримо про українських істориків. Розвиток наукових досліджень історії України розпочався зі збору інформації про життя, звичаї, традиції українського народу та інших народів країни. Під час етнографічних експедицій учені записували також і перекази про історичне минуле, досліджували історичні документи. Поступово такі історичні дослідження стали популярними. Дослідження ставали повномасштабними і відкривали очі людям на те, що український народ має свою цікаву історію, він є унікальним. Одним із засновників наукових досліджень історії України був Михайло Максимович, видатний український учений природознавець, історик, народ, народознавець, письменник. Цікавило його не тільки історія, а й манила любов до ботаніки, науки про рослини. Він це поєднував – ботаніку та історію України. Дослідник багато уваги приділяв збереженню фольклорної спадщини українського народу, тому видав збірку українських народних пісень. Був автором віршованого перекладу «Слово о полку Ігоревім» українською і російською мовою. Одним із напрямків дослідження Максимовича було обстоювання ідей права на вільний розвиток і соборність українських земель.
Наступний видатний історик у нас з вами є Микола Костомаров, дітки. Микола Костомаров у нас з вами є теж видатний український історик, етнограф, поет, громадський діяч, який народився в Острозькому повіті. Нині це є у нас з вами <clears throat> Рівненська область. За свою активну діяльність він був е, ув'язнений через те, що відстоював інтереси е, історії нашої держави, інтереси України як автономного е, народу, який має свою окрему унікальну історію, а не є е, такою частинкою, а не є частинкою іншого народу. Наступним видатним діячем у нас був з вами Володимир Антонович. Володимир Антонович – видатний український вчений, який поклав, започаткував, ми можемо з вами так, любов до історії у Михайла Грушевського, видатного українського історика. Володимир Антонович зажив слави найбільшого знавця письменних історичних джерел. Ми пам'ятаємо з вами, дітки, що є різні види джерел – усні, писемні, етнографічні, фольклорні, речові і сучасні фото та відеоматеріали. Це й не дивно, адже він особисто зібрав і підготував до друку дев'ять томів документів з історії України. Українська історія завдяки йому ще й, е, ці, е, <clears throat> ще й засяяла цілим сузір'ям талановитих, талановитих учених. Викладаючи протягом тридцяти років у Київському університеті, Антонович залучив е, найздібніших студентів до вивчення минулого України. Е, він е, захоплювався своїми студентами, допомагав їм розвивати бачення, розвивати свої власні унікальні погляди, виділяв унікальність кожного студента і прививав їм саме головне – любов до історії України. Він скеровував дослідження своїх учнів так, щоб жоден із періодів української історії не залишився поза увагою. Тож було нагромаджено величезну документальну матеріальну базу досліджень для створення цілісної загальної історії України, завдяки чому Завдяки цьому нагромадженню знань на початку ХХ століття Михайло Грушевський, теж учень Антоновича, почав свою наукову діяльність.
Володимир Антонович брав активну участь у суспільно-політичному житті. Саме він був ініціатором створення в шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття Київської громади, організації української інтелігенції, яка опубліковувала та поширювала освіту серед українців, пропагандувала ідеї самобутності української культури. Громадівці організовували недільні школи і бібліотеки для селян та неосвіченої молоді, писали і видавали підручники та інші книги навчального змісту, збирали і досліджували усну народну творчість, відшукували докумен-, документи е, про українську історію. Саме за допомогою, завдяки таким людям, історія України набувала все більшої популярності та е, дійшла до наших днів. Наступний видатний український історик Дмитро Яворницький. З-поміж інших науковців він вирізнявся, адже він присвятив свою діяльність одному напрямку. Видатний український історик, археолог, етнограф і фольклорист. Уже усе життя досліджував історію запорозького козацтва. За результатами багатьох праць він залишив нащадкам неоціненний скарб про історію запорізького козацтва. Ця книга – справжня енциклопедія історії козацтва. Тут ми дізнаємося і про звичаї козаків, і про бойове мистецтво, і про більшість їхніх визначних походів. Саме Дмитро Яворницький показує нам їхній побут, традиції, адже ми звикли у більшості випадків бачити слав... славнозвісні походи, але дуже рідко нам показують саме е, традиції козаків. Вони були надзвичайно віруючими людьми, мали свої звичаї у харчуванні, у одязі, і все це ми можемо з вами дізнатися із книги «Історія запорізького козацтва». Михайло Грушевський – одний, один із найвидатніших українських істориків, найвидатніший представник української історії, науковець. Михайло Грушевський народився в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Його змалку виховували у повазі до української мови, пісень, традицій. За порадою батька Михайло із захопленням вивчав наукові праці Михайла Костомарова, Мих-, е, Миколи Костомарова, Михайла Максимовича і інших наукових істориків. Михайло Грушевський був людиною різнобічних талантів. Як науковець він виявив себе в історії, літературознавець, досліджував усну народну творчість, а ще е, писав оповіді, п'єси та вірші. Теж учителю, е, Тож учительська сім'я, у якій народився Михайло, прищеплювала йому жагу до знань із самого дитинства. В основу його любові до історії України закладено саме те, що його батьки завжди розповідали йому про минуле, розповідали про минуле українського народу, закладали любов і шану до свого народу. Після завершення навчання протягом багатьох років Михайло Грушевський присвячував свою діяльність пошуку та відтворенню історії нашої держави. Хоча навчався він у Тбілісі, він ніколи не забував про минуле нашої держави. Бажання глибше осягнути історію рідного народу привело Грушевського до Київського університету Святого Володимира, що нині носить назву Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Відтоді свою долю він пов'язав з історією України, ставши вченим-істориком. У Київському університеті він познайомився із Володимиром Антоновичем, який його направив на вірний шлях та допомагав у подальшій діяльності. Після завершення навчання з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року працював у Львові на посаді професора кафедри всесвітньої історії. Його також обрали головою наукового товариства імені Тараса Шевченка Ен Те Ша. Завдяки наполегливій праці, організованості він зумів об'єднатися, об'єднати усіх бажаючих в науковому товаристві. Сюди входили і бібліотекари, представники музеїв, <clears throat> архівів. Збиралися безліч архівних матеріалів, здійснювалися освітлення і е, поділ досвіду між іншими студентами та науковими діячами. Залучали до цього і товариства громадських діячів, які цікавились минувшиною України. Але одною із головних справ життя вченого було створення історії України Руси, десятитомного дослідження історії українських земель від давнини до другої половини сімнадцятого століття. Написання цієї роботи він присвятив тридцять вісім років свого життя. Він обстоював ідею, що творцем історії є не окрема постать, а народ. Вважав, вважав незалежність природною метою національного розвитку українців, адже народ творить історію. Наталія Полонська-Василенко. Ви, напевно, помітили, що в навчальному матеріалі, який я вам сьогодні розповідаю, усе історики-чоловіки, але поміж них і є наша квіточка Наталія Полонська-Василенко, яка народилася в тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в родині історика, тому змалку цікавилася давниною, вивчала історію нашої держави, а головне прагнула показати унікальність її та самостійність України. Про неї писали різні історики так. Це було Так собі, перша спроба дуже чітко відмежувати історію України від історії Росії і Білорусії. Наталія відвоювала Південну Україну від Москви, яка привласнила її собі, найменувавши Новоросію. У своїх книгах вона завжди називала цей регіон Україною. Отже, дітки, ви прослухали сьогодні про наших істориків, науковців. Всі вони були професійними істориками, але не потрібно забувати, що а, і до нас доносять відголоски, відголоски минулого і наші поети. Наприклад, Тарас Григорович Шевченко показує нам важку долю українського народу у часи кріпацтва. У своїх віршах та творах він до нас доносить важливість збереження української національної ідеї, збереження своїх традицій та звичаїв і показує, як український народ, не дивлячись на кріпацтво, на гніт, зберігає українську мову, українські пісні та українські звичаї. Дітки, вашим домашнім завданням буде прочитати сімнадцятий параграф по новенькому підручничку. Це в нас є з вами електронний підручничок, або хтось, можливо, його роздрукував, або, дітки, прочитати двадцять третій параграф по підручничку, який вам роздали у школі. Гарного, дітки, вам дня, до побачення!